Всім привіт! З вами студія інтер'єрів Design Arena. І сьогодні ми ділимось з вами реалізованим проектом квартири площею 80 метрів квадратних. Цю квартиру ми проектували для молодої, красивої та творчої замовниці. Всі рішення були прийняті з урахуванням її побажань, аби створити простір, який поєднує комфорт, натхнення та стиль її життя. При вході в квартиру ми розмістили дзеркало, невеличку тумбу для ключів та шафу для одягу і взуття. Плінтус з підсвіткою виглядає естетично і практично. Він не лише прикрашає інтер'єр, а й забезпечує м'яке світло вночі, без необхідності вмикати основне освітлення. Кухня виконана в кольорах білий в поєднанні з зеленим, стільниця під дерево. Ці текстури та кольори повторюються в інших частинах квартири, створюючи єдиний стиль. Фасади на кухні фарбований МДФ. HPL-стільниця – це хороше рішення, стильний та довговічний варіант для кухні. Вітальня площею 19 метрів квадратних поділена розсувною системою, яка відокремлює зону відпочинку від робочої. Дозволяє легко змінювати простір залежно від потреб, додаючи функціональності та зручності. Скляні панелі створюють відчуття простору та світла, зберігаючи комфорт у кожній зоні. Штори у вітальні на електричному карнизі. Це дуже зручно, адже дозволяє легко регулювати освітлення та створювати бажану атмосферу. У дитячій ми спроектували двоповерхове ліжко з місцем для сну знизу та ігровою зоною над ним. Поруч шведська стінка, шафа для одягу, тумба та робоче місце. Такий поділ створює зручний простір для сну, ігор та навчання. А зараз ходімо в спальню. У спальні розташоване ліжко акцентного кольору, яке привертає увагу. Також шафа одягова, додаткове місце для книг та інших речей, а також б'юті-зона. В квартирі є основний санвузол та гостьовий. Основний санвузол спроектований з урахуванням усіх потреб для комфортного користування. А гостьовий компактний і стильний, ідеальний для візитів гостей. Якщо вам цікаво, з яких матеріалів виготовлені меблі, яке підлогове покриття чи яка плитка у санвузлах, пишіть в коментарях, ми з радістю вам все розповімо. До нових зустрічей!